Добре, це в нас кухня. Звичайна, дуже старенька кухня. Ми вже трошки обставилися тут кастрюлями, різними приладдями для кухні. Чайничка купили. От, це в нас задній двір. Це сусідка зверху живе, це її машина стоїть на задньому дворі. Це в нас двері, вихід на задній двір. Це якщо так дивитися, от я можу на кухню вийти і вийти на задній двір. Це сам вихід. Тут вже дуже старенький, тут вже робиться холодно в цьому приміщенні. Це віконце на задній двір, а це вихід на задній двір. А якщо туди вниз іти, то там уже йде пралка. Стоїть пралка. От там ми стираємо наші речі. Далі у нас тут коридор і невеличкий туалет з ванною, з душевою. Тут в нас кладова. Вона же й сходи на другий поверх, де живе наша сусідка. Під нами теж живе людина. От в цій кімнаті в нас нічого немає. Оце в нас куточок. Тут все на кучу. Немає сміття, тут ми сортуємо картон, бумаги, різні речі. У нас просто нема куди це зараз діти, і ми тут все зберігаємо. Деякі речі з будівництва, каски, різні шоломи. Тобто, у нас просто в цю кімнату ще нема що поставити. Тобто нам ще треба купити дивани, якісь коври, щоб обставити повністю цю кімнату. Це в нас рахується як вітальня. Це коридор уже на кухню. От, і це, собственно, спальня, де ми спимо. Це дитина, ліжко дитини. Таке якби двоповерхове, але без першого поверху. От, це ліжко, де ми з жінкою спимо. От queen size. Замість шкафів ми використовуємо такі дешеві полички з Ікеї, куплені по 12 доларів. От, це наша міні-ялинка номер 2. От деякі полички для книжок. Наш міні-столик, нема в нас великого стола ще. Як ви, може, помітили, в нас нема ні одного крісла. Тобто все, що я роблю от по комп'ютеру і з іграми, як я ще, знаєте, що роблю ще ігри, все робиться на підлозі. І, ну і все. Ковер, ліжко, ліжко. Жодного стільця, жодного столу. Ну і не так багато речей. Ось таке от можна знімати за 2000 доларів канадських.